Ага, і що у нас тут? Багатоцільовий винищувач четвертого покоління, який став основою літаків військово-морських сил США та їх союзників, а саме F A вісімнадцять A Hornet. У War Thunder цей літак демонструє чудовий баланс між маневреністю, озброєнням і передовою авіонікою, що робить його універсальним інструментом для повітряного бою та доволі пригодним для ударних місій. А поки ми не перейшли до діла, я маю нагадати, що тобі потрібно підписатись на канал. Чому потрібно? Це допоможе мені з просуванням та покращенням контенту і додасть мотивації робити більше роликів. Ну то й що, почнемо? Льотні характеристики. Hornet володіє відмінною маневреністю завдяки доволі потужним турбореактивним двигунам, дуже вдалому фюзеляжу та ефективним керуючим поверхням. Літак може виконувати складні маневри, підтримуючи високу швидкість і стабільність, навіть на великих перевантаженнях. Він відзначається хорошою керованістю на малих швидкостях, що дає перевагу в ближньому бою. Але по швидкості є нюанси. Максимальна швидкість у землі трохи більша швидкості звуку. Але динаміка та розгін це компенсують. Взагалі, Hornet чимось схожий на еф п'ять та Harrier в одному тілі по своїм характеристикам та поведінці. Не швидкий, але динамічний. Дуже сильний в маневреному бою, але швидко втрачає енергію. Тому треба бути уважним під час догфайтів. Озброєння. Можливо, F вісімнадцять має не саме краще озброєння на своєму БРі, але все одно воно дуже конкурентне. Гармата двадцятиміліметрова ем шістдесят один а один Вулкан, яка ефективна як проти повітряних цілей, так і проти наземних. Ракети А М дев'ять Ель Sidewinder для ближнього бою та А М сім Sparrow для дальнього. По ударному озброєнню дві керовані бомби Валай два, некеровані ракети Зуні, а також різні тупі бомби та напалм. І, що прикольно, тупі бомби та напалм доступні одразу.
Авіоніка та самозахист. У Hornet є дуже хороший радар, але, на жаль, без ен ес це. Трохи прикро, але не критично. В поєднанні з ей ем сім робить f eighteen кращим за еф шістнадцять а. Також є добряче ес пе о, що попередить про небезпеку і може показати, які літаки залишились в небі. По засобам протидії. шістдесят пасток, але звичайного калібру. Натомість є великий плюс. Йде відстріл по одній пастці кожного типу, а не по дві, як на деяких літаках. Тактика застосування. F eighteen A є доволі універсальним літаком, який може виконувати різні бойові ролі. Повітряні бої, завдяки високій маневреності та сучасним ракетам, він ефективний як у ближньому, так і в середньому бою. Для дальнього бою ракети ей ем сім дозволять атакувати цілі на дистанції до двадцяти кілометрів, але краще, щоб дистанція була менше десяти. І щоб ціль була на висоті м-, від п'ятдесяти метрів, що гарантує збиття. Ударні місії не зовсім його коньок через малу кількість керованого озброєння. Але якщо більше нічого немає, окрім Hornet, то ну, що робити? Підійде. Плюси і мінуси літака. Висока маневреність і хороша аеродинаміка. Потужне озброєння для повітряного і наземного бою. Сучасна авіоніка та засоби самозахисту. Надійна конструкція, що дозволяє витримувати дуже великі навантаження. Баланс між швидкістю, вогневою потужністю та витривалістю. З мінусів слабка максимальна швидкість в порівнянні з конкурентами. Більшість конкурентів будуть швидше за нас. Також потребує доволі вмілого використання ракет для ефективної гри. По порадам для гравців. Контролюйте витрату пального. Ну, як завжди, це топовий літак, і він жре багато палива. Тобто на бій треба брати не менше тридцяти хвилин. Краще хвилин двадцять п'ять та підвісний бак. Використовуйте свою маневреність. Ого! Це допоможе уникнути ракет ворога та ефективно атакувати того ж ворога і нав'язувати йому догфайт.
Застосовуйте різні типи озброєння. Поєднання ракет ближнього та середнього бою дозволить бути ефективними у будь-якій ситуації, особливо коли ціль летить на невеликій висоті, ну тобто метрів п'ятдесят, і може ем, уйти до землі. Можна використовувати одразу дві ракети, одну радарну та одну теплову. Також рекомендується стежити за радаром. Ого. Це допоможе <laughs> уникнути раптових атак та виявити потенційні загрози. А якщо брати до уваги той факт, що Hornet є дуже маневреним літаком і ви будете проводити доволі багато часу у ближньому бою, тобто у догфайту з кимось, крутитись краще озиратись раз в деякий час. Також підкину лайфхак для швидкої прокачки. Hornet і так повільний, то три бомби під крилами йому не сильно заважатимуть. Доки літак в повному стоці і ще немає додаткових ракет, я брав дві бомби по дві тисячі фунтів і ще одну на п'ятсот, що гарантовано хватало для однієї бази, а більше не треба. Трохи пізніше я змінив бомби на напалми, але май на увазі, що напалм тут трохи незвичайний. То треба брати три напалми і враховувати те, що він падає майже під літак, та ще і доволі довго, що можна побачити на початку огляду. Висновок. F A вісімнадцять A – це чудовий вибір для гравців, які шукають альтернативу для F шістнадцять A або просто чогось нового. Мені Hornet ну дуже сподобався за свої можливості та геймплей. Як на мене, він приємніший та більш конкурентспроможний за Falcon. Hornet добре справляється із завданнями повітряного бою, так і може статися в нагоді для ударів по наземних цілях. Тому, так би мовити, рекомендація. Опануй його особливості, і ти дійсно зможеш насолоджуватися грою на літаку у небі War Thunder. А я ще раз нагадаю тобі за підписку і на все добре!